Брати Грiмм. Король-жабеня або Залізний Генріх. У старі часи, коли варто було лише побажати чогось, і бажання здійснювалося, жив на світі король. Мав він трьох дочок. Усі вони були одна краща за іншу, а вже молодша королівна була такою прекрасною, що навіть саме сонечко, що так багато бачило всяких чудес, та й те дивувалося, осяваючи своїм промінням її личко. Біля королівського замку ріс великий темний ліс. В тому лісі, під старою липою, був виритий колодязь. У спекотні дні заходила королівна в темний ліс і сідала біля прохолодного колодязя. А коли їй ставало нудно, брала вона золотий м'ячик, підкидала і ловила його. Це була її улюблена гра. Але одного разу трапилось так, що підкинутий королівною золотий м'яч потрапив не в її простягнуті ручки, а пролетів повз них, вдарився об землю і покотився прямо у воду. Королівна стежила за ним очима, але, на жаль, м'ячик зник у колодязі, а колодязь був глибокий, настільки глибокий, що й дна не було видно. Стала тут королівна плакати, плакала, ридала, да так голосно, так гірко і ніяк не могла втішитися. Плаче вона, заливається, як раптом чує чийсь голос. Що з тобою, королівна? Від твого плачу й в камені жалість з'явиться. Озирнулася вона, щоб дізнатися, звідки лунає цей голос, і побачила жабеня, що висунуло свою товсту потворну голову з води. «А, це ти, старе водошльопе, – сказала дівчина. «Плачу я за своїм золотим м'ячем, що у колодязь впав». «Заспокойся, не плач, – відповіло жабеня. «Я можу твоєму горю зарадити, але що даси ти мені, якщо я дістану тобі іграшку?» «Та все, що хочеш, любе жабеня, – відповідала королівна. «Мої сукні, мої перли, самоцвітні камені, а ще й на додачу й золоту корону, яку я ношу». Відповідає жабеня. «Не треба мені ні суконь твоїх, ні перлів, ні каміння самоцвітного, ні твоєї золотої корони.
А от якби ти мене полюбила, та став би я тебе скрізь супроводжувати, розділяти твої ігри, за твоїм столиком сидіти поруч із тобою, їсти з твоєї золотої тарілочки, пити з твоєї чарочки, спати у твоєму ліжку. Якщо ти мені це пообіцяєш, я готовий спуститися в колодязь і дістати тобі звідти золотий м'ячик. Так, так, відповіла королівна, обіцяю тобі все, що хочеш, аби ти мені тільки м'ячика мого повернув. А сама подумала: пусте городить, дурне жабеня, сидіти йому у воді з подібними собі та кумкати, де вже йому бути людині товаришем? Заручившись обіцянкою, жабеня зникло у воді, опустилося на дно, а через короткий час знову виплило, тримаючи в роті м'ячика, і кинуло його на траву. Королівна затремтіла від радості, побачивши знову свою чарівну іграшку, підняла її і втекла, підстрибуючи. «Зачекай, зачекай!» – закричала жабеня. «Візьми ж мене з собою, я не можу так швидко бігати, як ти». Та де там? Марно їй услід на все горло кумкала жабеня. Не слухала втікачка, поспішила додому і скоро забула про бідне жабеня, якому довелося ні з чим знову лізти у свій колодязь. Наступного дня, коли королівна з королем і всіма придворними сіла за стіл і стала їсти зі свого золотого блюдця, раптом ляп, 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 ляп. Хтось прочалапав по мармурових сходах і, діставшись до верху, почав стукати у двері. «Королівна, молодша королівна, відчини мені!» Вона схопилася подивитися, хто ж там міг так стукати, і, відчинивши двері, побачила жабеня. Швидко грюкнула дверима королівна, знову сіла за стіл, і дуже страшно їй стало. Побачив король, що сердечко її сильно б'ється, і спитав: «Дитятко моє, чого ти боїшся? Чи це не велетень, який стоїть за дверима і хоче викрасти тебе?» «Ах, ні», – відповіла вона, – «не велетень, а мерзенне жабеня». «Чого ж йому треба від тебе?»
Ах, любий батечко, коли вчора я в лісі сиділа біля колодязя й гралася, впав мій золотий м'ячик у воду. А оскільки я дуже гірко плакала, жабеня мені дістало його звідти. І коли воно стало наполегливо вимагати, щоб нам бути відтепер нерозлучними, я обіцяла. Але ж я ніколи не думала, що воно зможе вийти із води. І от воно тепер тут за дверима і хоче увійти сюди. Жабеня постукало вдруге і подало голос. Королівно, королівно, що ж ти мені не одчиняєш? Обіцяла мені вчора. Ти хіба не пам'ятаєш? Королівно, королівно, що ж ти мені не одчиняєш? Тоді король сказав: що ти обіцяла, те й повинна виконати. Іди й відчини. Королівна пішла і відчинила двері. Жабеня скочило у кімнату і, стрибаючи вслід за королівною, дострибало до самого її стільця, сіло поруч і крикнуло: «Підними мене!» Королівна все зволікала, поки нарешті король наказав їй це виконати. Ледве жабеня посадили на стільця, воно вже на стіл запросилося. Посадили на стіл, а йому все мало. Підсунь-но, каже, своє блюдце золоте ближче до мене, щоб ми разом поїли. Що ж робити? І це виконала королівна, хоч і з видимим небажанням. Жабеня наминала страви за обидві щоки, а молодій господині шматок у горло не ліз. Нарешті гість сказав: «Наївся я та й стомився. Віднеси ж мене до своєї кімнати, то приготуй своє ліжечко пухове, і ляжемо ми з тобою спати». Розплакалася королівна, і страшно їй стало. І доторкнутися до холодного жабеня гидко, а тут воно ще й на м'якому чистому ліжечку спочиватиме. Але король розгнівався і сказав: «Хто тобі допоміг у біді, того тобі потім зневажати не годиться». Взяла королівна жабеня двома пальцями, понесла до себе на гору і кинула в кут. Але коли вона вляглася в ліжку, підповзло жабеня і каже: «Я стомився, я хочу спати так само, як і ти. Підніми мене до себе, або я батькові твоєму поскаржуся». Ну, тут вже королівна розсердилася до краю, схопила його та й кинула, що було сили, об стіну. «От тепер ти вже заспокоїшся, мерзенна жабо!»
Упавши на землю, обернулося жабеня прекрасним королевичем із чудовими лагідними очима. І став він із волі короля милим товаришем і чоловіком королівні. Тут розповів він їй, що зла відьма чарами перетворила його на жабу, що ніхто на світі, крім королівни, не в силах був його з колодязя визволити, і що завтра вони разом поїдуть до його королівства. Тут вони заснули, а на ранок, коли розбудило їх сонце, під'їхала до ганку розкішна карета, білі коні з білим страусовим пір'ям на головах, уся збруя із золотих ланцюгів, а на зап'ятках стояв слуга молодого короля, його вірний Генріх. Коли повелитель його був перетворений на жабеня, вірний Генріх так засмутився, що наказав зробити три залізні обручі і закував у них своє серце, щоб воно не розірвалося на шматки від болю та туги. Карета повинна була відвести молодого короля в його рідне королівство. Вірний Генріх посадив у неї молодих, став знову на зап'ятках і був дуже радий з того, що його господар позбавився злих чар. Проїхали вони частину дороги, як раптом чує королевич позаду себе якийсь тріск, немов щось обломилося. Обернувся він і закричав: «Що там хруснуло, Генріху? Невже карета?» «Ні, ціла вона, мій повелителю. А це луснув залізний обруч на моєму серці». І ще, і ще раз хруснуло щось під час мандрівки. І королевич і ці обидва рази теж думав, що ламається карета. Але то ламалися обручі на серці вірного Генріха, бо його господар був тепер звільнений від чар і щасливий.